Як замміністра аграрної політики від журналістів втікав. У Піддубцях від удару струмом помер чоловік. У моторошній Д Т П на Львівщині травмувалися волиняни. Волинські спортсмени – світові призери. вісімнадцята сорок п'ять на годиннику. Час новин на Аверсі. Про головні події понеділка двадцять восьмого серпня дізнавайтесь просто зараз. У студії працює Юрій Куцик. Вітаю. Смерть забрала життя військовослужбовця, молодшого сержанта з Волині, жителя Іваничівської громади Олександра Маргіта. У зв'язку зі смертю захисника на всій території громади оголошено три дні жалоби. Детальна інформація щодо перевезення та поховання героя буде надана додатково. У селі Любохини Ковельського району прощалися із тридцятичотирирічним захисником Романом Дударем. Виконання бойового завдання поблизу Берестового Донецької області стало для воїна останнім. Тривалий час оборонець вважався зниклим безвісти, та днями трагічна звістка прилетіла до рідного дому. Відспівали героя у рідному Свято-Семенівському храмі, поховали захисника на кладовищі у рідному селі. У селі Грузятин Колківської громади зі смутком та болем в серці провели в останню путь захисника України сорокашестирічного Івана Аршуліка. Нагадаємо, захисник загинув неподалік Луганської області двадцять першого серпня цього року внаслідок мінно-вибухової травми, несумісної з життям, виконуючи бойове завдання. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглим героям. Луцьк попрощався із загиблим на війні капітаном поліції Романом Гіренком. Чоловік загинув напередодні Дня Незалежності двадцять третього серпня під час штурму ворожих окопів поблизу населеного пункту Курдюмівка на Донеччині. Колеги, друзі, рідні, побратими зі штурмової бригади «Лють», де служив Роман Гіренко, провели героя в останню путь.
Луцьк його зустрів живим коридором, в якому його колеги по службі в поліції, по роботі в судовій охороні, побратими з фронту, рідні, друзі і лучани, яким болить ця війна і ці втрати. Серед них останню шану загиблому воїну Роману Гіренку прийшла віддати й мама іншого воїна Олександра Сивого, який у двадцятитрирічному віці поклав своє життя за незалежність України в Іловайську ще у дві тисячі чотирнадцятому. Пані Світлана каже, Роман був майже однолітком її сина.
Навіть слів не підбереш.
Про це, що гине самі найкращі, щось навіть деколи дивишся, стільки молодих хлопців ходить, якось сидять в барах, живуть своїм життям, а там на сході хтось помирає.
Прийшла попрощатись із загиблим бійцем його вчителька з військового ліцею, звідки фактично й розпочався шлях цієї людини як захисника вітчизни.
Дуже хороший був хлопчик. Дуже хороший, активний, такий цілеспрямований. Запам'ятався дуже. Вкарбувався просто в пам'ять. І співав, і виступав, і був ведучим, і в усіх турнірах, тільки де його не побачиш. Ну, тобто дитина з такою, ну, зразу, можна сказати, творчий був, да, він зразу такий цілеспрямований був.
Тетяна працювала чимало років з Романом у поліції.
Неймовірно важко прощатися з колегою, якого ти особисто знаєш, коли ти бачиш, що це була за людина, сповнений життя молодий чоловік, високий професіонал, надзвичайно легкий на підйом, з гумором. Таким жити і жити, піднімати свою країну, своє місто, любити свою дружину, ростити своїх дітей.
Олександр, колега Романа Гіренка по судовій охороні, каже, працювали з ним із дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це був професіонал, надійний колега і загалом хоробрий патріот своєї країни, який одним із перших записався в лави штурмової бригади «Лють».
Це був хороший хлопець, друг. В будь-якій ситуації складній міг допомогти, надати пораду. Хороша світла людина була. Молодий хлопець. Шкода, дуже шкода, що втрачаємо таких людей, як Роман. Це була прекрасна людина. Один з перших записався в цю бригаду «Лють», який проходив службу. Був дійсно патріот своєї країни.
Загинув капітан поліції Роман Гіренко в районі населеного пункту Курдюмівка Донецької області двадцять третього серпня. Аби попрощатися з ним, його побратими подолали вісімнадцять годин у дорозі.
Чудовий воїн, хорош, показав себе з хорошої сторони. Під час бойових дій, штурму окопів російських.
Луцький міський голова Ігор Поліщук теж прийшов провести в останню путь загиблого військового. Мер каже, він загинув за своїх співвітчизників, за своїх рідних, за своє місто.
Молодий хлопець, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, двоє діток, працював в органах внутрішніх справ, але вирішив приєднатися до об'єднаної штурмової бригади «Лють». І, на превеликий жаль, двадцять третього серпня цього року загинув. Загинув за нас, загинув за те, щоб в нашому місті не було такої розрухи, таких жахіть, хаосу, які є, на превеликий жаль, в інших містах на сході, на півдні України. Загинув за те, щоб контрнаступ продовжувався, щоб Україна перемогла.
Владика Михаїл під час панахиди зазначив, загибель Романа Гіренка стане моментом ще більшої злості до ворога, який вторгся в наш дім.
У нас залишається тільки пам'ять про тих, хто загинув, віддав своє життя. Залишається пам'ять про їхні великі і високі вчинки. Душу, тіло покласти за нашу свободу.
Як зауважив владика Михаїл, ми плачемо за загиблими воїнами ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Кожного дня, кожної години, хвилини. Ця біль посилюється в момент, коли ця страшна звістка добирається до чергової сім'ї. Ми плачемо разом з ними, всією країною. Ми виплакали всі сльози, лишилася тільки лють, несамовита лють до ворога, яка стане рушійною силою в його знищенні. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглому герою. Сота бригада Т Р О у повному складі ефективно виконує бойові завдання та нищить ворога на сході України. Бійці кажуть, для ще ефективнішої роботи на перемогу їм треба наростити можливості радіоелектронної розвідки. Це потрібно для того, аби наші військові могли швидше виявляти та нейтралізувати ворожі дрони й операторів, які ними керують. Тож в сотій бригаді повідомили, їм потрібен комплекс «Рантелон». Його вартість два мільйони п'ятдесят тисяч гривень.
Сьогодні відкриваємо потужний збір на комплекс радіоелектронної розвідки «Рантелон», який допоможе визначати ворожі пташки. Друзі, долучайтесь до збору. Потрібно зібрати два мільйони гривень. Чим швидше ми їх зберемо, тим більше життів ми спасемо.
Друзі, долучаємось, бо тільки об'єднавшись, ми зможемо зібрати цю суму і дійсно ефективно допомогти нашим військовим з сотої бригади Т Р О, нашим землякам.
Слава Україні!
Героям слава!
На Маневиччині поліцейські затримали чоловіка за підозрою у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Інцидент трапився у селі Лісове. Під час конфлікту після застілля п'ятдесятирічний місцевий житель жорстоко побив п'ятдесятишестирічного власника будинку. Від отриманих травм чоловік помер. Правопорушника поліцейські затримали і повідомили йому про підозру. Слідство триває. Зловмисникові загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Як замміністра аграрної політики втікав від журналістів? Сьогодні столичні чиновники вибралися на Volyn проводити виїзне слухання Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. Замість того, аби запросити журналістів зустрітися з дрібними фермерами і вислухати їхні проблеми, владці вирішили проводити зустріч із власниками агрохолдингів, та ще й за зачиненими дверима. Чому засідали тишком-нишком від преси? Нашим журналістам таки вдалося зустрітися із заступником міністра Віталієм Головнею. Чи вдалося поспілкуватися? Дивіться далі.
Сьогодні на Volyn приїхав заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Топ-посадовець завітав на зустріч із знаними аграріями області. Але, схоже, зустріч ця і нарада чи то така секретна, чи то така таємна, що журналістів на неї не пускають. Більше того, нашу знімальну групу не допускають навіть зайти у приміщення обласної військової адміністрації. Ми хочемо потрапити.
Ні. Нарада закрита, немає нікого журналістів, розумієте? Вона не анонсувалася.
Знаних аграріїв ми побачили аж двох – власники потужних агрохолдингів. Їх заступник міністра, схоже, готовий слухати. А от чи хоче урядовець вислухати і почути проблеми дрібних фермерів-одноосібників? Чи можуть прості землероби достукатися до влади, розповісти, як не можуть отримати свою землю, як у них її відбирають? Заступник міністра агрополітики, схоже, не захотів, аби бодай журналісти мали змогу поставити йому запитання. Чому влада не пускає пресу до обговорення аграрних питань, ба більше, зась навіть переступити поріг у будівлю до державних посадовців? Мовляв, війна. Ми хочемо у холу приміщенні почекати закінчення наради і зустрітися з міністром. Чому ви нас не пускаєте?
Тому що в країні йде війна вже другий рік.
Це не відповідь. Україні йде війна.
Олена, у вас є до мене ще питання? Я вам чітко відповіла.
Так, чому,
Ми не організатори наради. Ми були також запросені.
чому не пуска... чому не пускаєте журналістів у приміщення органів державної влади?
Я не мала вказівки вас пускати. Все, до побачення.
А хто дає таку вказівку? Ну ось співробітниця прес-служби Волинської обласної військової адміністрації вкотре просто кинула слухавку. На порозі метушаться два начальники обласного управління агропромислового розвитку – нинішній і колишній. А чому ви журналістів не пропускали на зустрічі з заступником міністра?
Я не в тому, я не по тому.
Нинішній взагалі навтьоки. Далі замміністра Віталія Головню повезли на оглядини одного із агрохолдингів. Візит урядовця офіційний, тому ми приїхали висвітлити діяльність заступника міністра.
Добрий день, журналісти телеканалу Аверс.
Перепрошую, зараз не можу, бо тому що ми бачите, ми тут у нас програма.
Місце...
Вибачте, будь ласка.
Ми дуже довго вас чекали, аби з вами зустрітися. Для чого було організовувати виїзні комітетські слухання, витрачати на такі поїздки державні кошти, робити фотозвіти, мовляв, от як ми переживаємо за волинських аграріїв, якщо на ділі про проблеми дрібних фермерів владці навіть не хочуть чути. Ми хочемо запитати, чи знаєте ви, як співпрацюють і, і як маленькі...
Перепрошую, це промисловий об'єкт. Промисловий об'єкт.
Така подія, приїхав заступник міністра.
Без Аверса.
Віталій Головня так і не вийшов до журналістів. Заступника міністра його свита ледь не евакуювала від журналістських очей і запитань. Виглядало так, що урядовець просто втікає. Напевно, то така відкритість і прозорість влади.
Ми хочемо запитати, чи знаєте ви, як співпрацюють.
Олена Лищук, Дмитро Кудик, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
У Ківерцях на вулиці Чкалова трапилася автопригода. п'ятдесятивосьмирічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Фольксваген», виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з мотоциклом під керуванням тридцятивосьмирічного жителя Луцького району. Внаслідок Д Т П мотоцикліст отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. За фактом Д Т П слідчі розпочали кримінальне провадження. Слідство триває. Волинянина знайшли мертвим у власному гаражі. У селі Піддубці від ураження електричним струмом помер сімдесятирічний чоловік. Бригада екстреної медичної допомоги, що прибула на місце трагедії, проводила реанімаційні заходи та, на жаль, безрезультатно. Як повідомили нам у поліції, волинянин ліз на горище та схопився за провід, внаслідок чого й отримав удар електрострумом. Відомості внесли у Є Р Д Р із приміткою «Нещасний випадок». На автодорозі Луцьк-Львів у дорожньо-транспортній пригоді постраждали двоє волинян. Д Т П сталося у селі Собанівка Червоноградського району на Львівщині. Зіткнулися автомобілі «Форд Фокус», яким керував п'ятдесятиоднорічний мешканець Волині, та ВАЗ під керуванням тридцятиоднорічного також волинянина. Внаслідок автопригоди водій «Жигулів» та його пасажири отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. За фактом Д Т П полісмени відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють обставини події. Посеред ночі в Луцьку під час патрулювання вулицею Ківерцівською інспектори помітили автомобіль марки «Дача», що порушував комендантську годину. Полісмени зупинили транспортний засіб. За кермом перебував сорокадев'ятирічний громадянин, поруч сидів тридцятидворічний чоловік. У керманича патрульні виявили ознаки наркотичного сп'яніння, тож вирішили провести поверхневу перевірку. Під час огляду вони виявили у пасажира поліетиленовий пакетик, в якому містилася біла порошкоподібна речовина, а також два саморобні пристрої для вживання наркотиків. Оскільки в діях пасажира були ознаки кримінального правопорушення, На місце патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Водія ж за його згодою доставили в медичний заклад для освідування. На завершення випуску до новин спорту. Чемпіонкою світу з параканое стала волинянка Марина Мажула. На світовій першості серед осіб з ураженнями опорно-рухового апарату, що завершились двадцять дев'ятого серпня у Німеччині, українська спортсменка Марина Мажула фінішувала першою. Загалом в українських параканоїстів дві золотих та одна срібна нагороди. Третє місце серед тридцяти шести країн світу, а також п'ять ліцензій на Паралімпіаду двадцять двадцять чотири. Ще один волинянин Дмитро Вишинський став чемпіоном Європи з легкої атлетики серед осіб з порушеннями слуху на дистанції сто метрів. І друге золото виборов спортсмен уже у складі естафетної української команди. На чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каное волинянин Андрій Рибачок здобув бронзу на дистанції п'ятсот метрів у складі української четвірки. Цей результат забезпечив перепустку українській четвірці на Олімпійські ігри, які відбудуться в Парижі наступного року. Потужно виступили і юні волинські боксери. Так, вихованці Володимирської дитячо-юнацької спортивної школи імені Зінкевича були серед кращих на всесвітній гімназіаді у Ріо-де-Жанейро, де за першість змагались близько двох тисяч спортсменів. У своїх групах золото виборов Глеб Іванчук і срібло Давид Семко. В підсумку збірна України стала найсильнішою, посівши перше місце серед сорока чотирьох країн світу. Пишаємось нашими спортсменами. Наразі це всі новини. Більше дивіться о двадцятій нуль нуль. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо маєте інформацію, варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. До зустрічі в ефірі.
Як притягнути до себе удачу? Хтось купує собі талісмани, хтось має якісь ритуали. Учасники галереї вітань на радіо Аверс, які завітали у центральний універмаг міста Луцька, розповіли про свої секрети удачі.
Я не маю якихось спеціальних е, амулетів, талісманів і ніколи не звертала увагу на якісь речі, які е, пов'язані з якимсь вдалим днем чи вдалими якимись подіями. Вірю, що щось є таке, можливо, в когось це е, відбувається і працює. Я не звертала уваги, щоб, щоб в мене так відбувалося в житті.
Відвідувачка ЦУМу Ада полюбляє різні аксесуари та амулети, тож завітала в універмаг, аби купити щось новеньке. Втім, дівчина каже, приносить удачу подарунок рідної людини.
В мене є ось браслетик, який мені подарувала бабуся на чотирнадцять років, і з того часу я його жоден раз не знімала. Я би не сказала, що я вірю, що він приносить вдачу, але з ним я почуваю себе Ближче до родини, ближче до близьких мені людей, і це гріє душу, можна так сказати. А коли тепло на душі, тоді і вдача якби буде з тобою, мабуть.
А от пані Валентина завітала в ЦУМ, аби придбати подарунок своїй знайомій. Жінка вірить, ця статуетка балерини принесе дівчинці удачу.
Подаруночок купила. Одна моя знайома є дівчинка, яка балерина. То я купила такий сувенірчик. Цей подаруночок, вона підвисить і буде дивитися. Це їй удача.
Ми поцікавились у продавчині магазину товарів для творчості і рукоділля, які речі люди найчастіше купують на удачу.
Для кожної людини по-різному. У нас є підвісочки, ключики найчастіше, знаєте, різні бутилочки, що, наприклад, приносять удачу, будь-що може бути.
Всі відвідувачі галереї вітань мали нагоду передати привіти у прямому ефірі на радіо Аверс. Скористайтесь такою можливістю і ви. Для цього лише варто завітати на перший поверх ЦУМу щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години.
двадцять дев'ятого серпня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується спекотна, малохмарна погода. На заході температура повітря вночі дев'ятнадцять двадцять два, вдень від тридцяти одного до тридцяти восьми градусів тепла. Схід – нічна температура плюс шістнадцять, плюс двадцять два, денна від плюс тридцяти до плюс тридцяти п'яти градусів. На півночі температура повітря вночі вісімнадцять двадцять один, вдень від тридцяти одного до тридцяти восьми градусів тепла. В Сумах можливий дощ. Південь – нічна температура плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять, денна від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти дев'яти градусів. В центрі країни температура повітря вночі дев'ятнадцять двадцять три, вдень від тридцяти до тридцяти дев'яти градусів тепла.